14 грудня в Кам'янському стартував Кубок Всеукраїнської федерації черлідингу та чирспорту. Змагання, що проходять вдруге в нашому місті, зібрали понад 500 учасників із різних регіонів України. Цьогоріч турнір став не лише святом краси і грації, а й платформою для відбору до чемпіонату світу, який відбудеться у 2025 році в Хорватії. Спортивний комплекс «Прометей» перетворився на арену видовищних виступів, де юні та досвідчені черлідери демонструють свою майстерність. Програма Кубка включає 21 номінацію, зокрема й сольні виступи, дуети, командні номери та складні акробатичні елементи. Президент Всеукраїнської федерації черлідингу та чирспорту Анатолій Носак зазначає, що кубок – це підсумок спортивного року та можливість для новачків і професіоналів показати свої досягнення.
Сьогодні у нас перший день змагань – це аматорська ліга, це новачки, вікова категорія від 4 років до 16 років. А з завтрашнього дня вже починається професійна ліга, в котрій будуть приймати вже спортсмени більш досвідчені, вже займаються декілька років та нашу країну представляють на різного рівня міжнародних змаганнях.
Команда Кам'янського клубу «Блосом» під керівництвом тренерки Катерини Гармаш продемонструвала високий рівень підготовки. Як зізнається сама тренерка, ці змагання стали важливим етапом у розвитку як новачків, так і досвідчених спортсменок клубу.
Сьогодні у нас змагаються команда «Брайт», це наші новачки, аматори та наші бейбі, дуже маленькі наші дітки по 5-6 років. Дуже наполегливо тренувались, тому що Кубок України – це дуже відповідальні змагання, і для нас це дуже важливо. Ми хочемо продемонструвати дуже гарний рівень та на такому високому рівні змагань.
Тренерка та суддя національної категорії Аліса Пасічна підкреслила важливість підтримки батьків та позитивного впливу таких змагань на дітей.
Перше, це наймасштабніші змагання за весь змагальний рік. І хочу сказати велике дякую батькам за те, що вони мають зараз змогу давати дітям такі приємні спогади. Наразі діти можуть відволіктись від того, що відбувається у нас в країні, і можуть виступати на таких неймовірних змаганнях. Ми дуже часто бачимо обличчя дітей, і вони завжди щасливі. І це найприємніше у нашій професії.
Серед учасників кубка яскраво вирізняється дев'ятирічна кам'янчанка Мілана. Незважаючи на те, що черлідингом вона займається менше року, дівчинка вже демонструє неабияку майстерність та серйозний підхід до улюбленого спорту.
Було одне соло модерн, потім дует з моєю подружкою та будемо танцювати командний. Дуже подобається, тому що дуже багато змагань. Часто. Та ще я дуже добрий тренер і класний суддя.
Кубок відкрився яскравим шоу, пісні, танці та слова вдячності від організаторів спортсменам і тренерам.